Привіт! В цьому уроці ми вивчимо одну з основних концепцій в О О П, а саме ми навчимося працювати з спадкуванням. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Що таке спадкування класів? Це коли ми можемо створити якийсь окремий клас і вказати те, що він буде спадкувати всі дані, всі характеристики нашого основного класу. От, наприклад, в нас зараз є клас транспорт. На основі цього класу ми створюємо два об'єкта, це B M W, а також Truck. Ці об'єкти вони схожі між собою, але можуть мати дуже багато відмінностей. Адже B M W це в нас якась маленька машина, а Truck це в нас повноцінний грузовик. І ось давайте ми представимо таку ситуацію, що я хочу мати характеристику для грузовика з інформацією про те, чи завантажений наш грузовик. І звісно, я таку характеристику можу просто прописати в класі транспорт, це все буде працювати коректно, але тоді ми получимо наступну картину. В нас ця характеристика, вона буде для обох наших об'єктів, і якщо для об'єкта Truck ця характеристика ще буде потрібною, то для об'єкта B M W ця характеристика може вже бути не потрібною. І насправді ось так, додавая різні характеристики, ми помітимо, що в якийсь момент в нас буде дуже багато характеристик, які потрібні для об'єкта B M W, і буде дуже багато характеристик, які, які повністю не потрібні для об'єкта Truck. Та, і, та й буде те саме навпаки, е, якісь характеристики, які потрібні для Truck і не потрібні для B M W. Тому в нас вийде так, що наш клас він буде перенавантажений якоюсь інформацією, яка не завжди потрібна для всіх наших об'єктів, що створюються на його основі. І ось тут в гру якраз вступає спадкування, адже ви можете створити один основний клас, це в нас буде клас транспорт. В цьому класі ми будемо описувати всі загальні характеристики для всіх наших об'єктів, для всіх, ну, для всього транспорту. А далі ми можемо створити додаткові класи, які вже будуть описувати конкретний автомобіль. Наприклад, для B M W ми можемо створити клас, який нехай буде називатися як Car, і на основі цього класу ми будемо створювати всі легкові автомобілі. А для Truck ми можемо створити якраз такий клас, який і буде називатися як Truck, наприклад. І, е, в цьому класі ми вже будемо описувати всі додаткові характеристики для усіх грузовиків в нашому проєкті. І ось таким ми давайте з вами зараз реалізуємо. Спершу ми давайте створимо самі по собі класи. Для початку я створю такий клас як Car, а також давайте відразу створимо ще один клас, що буде називатися як Truck. Тобто на основі одного класу будемо створювати грузовики, а на основі іншого класу будемо створювати легкові автомобілі. Наразі обидва наших класи вони є звичайними класами, ми тут не вказали ніякого спадкування, і ці класи вони просто є зараз окремими класами.
Але ми давайте зараз з вами, з вами скажемо те, що обидва цих наших класа, вони будуть спадкувати все від такого класу, як транспорт. Щоб мені це вказати, я просто після назви класу прописую ключове слово extends і вказую те, що ми з вами будемо спадкувати все від такого класу, як транспорт. Наразі тут буде помилка, трохи згодом її виправимо. Для класу Truck ми робимо те саме, ми також вказуємо extends і кажемо те, що ми спадковуємо все з такого класу, як транспорт. Тепер ми вже можемо створювати об'єкти на основі оцих класів, і об'єкти цих класів, вони вже і так будуть мати повністю всі ті характеристики, які є в основному нашому класі. Але плюс ми зможемо прописати тут ще якісь додаткові характеристики. Наразі в обох наших класах буде йти помилка, адже ми спадкуємо все від класу транспорт, а в класі транспорт у нас є два конструктора, які приймають або чотири, або ж три параметра. Ну і щоб ось тут не було помилки, то нам необхідно реалізувати ці конструктори, щоб ми також приймали або чотири, або три параметри. На даний момент ми давайте трохи облегчимо собі життя і просто пропишемо тут в головному класі, ми пропишемо якби конструктор за замовченням, тобто ось таким чином. Тепер, коли тут є ще додатково конструктор за замовченням, адже до цього його якби тут не існувало, бо ми його переписали, а тепер він тут ще також є. І тепер в нас ось тут помилки вже не видаються, адже в цих класах теж є конструктор за замовченням, і тепер ці вже конструктори, вони друг другу підходять. Ну, тому у нас немає ніяких тут помилок. Тепер наступне, що ми з вами зробимо, то це ми давайте з вами вкажемо те, що наші об'єкти, вони будуть створені на основі інших класів. Наприклад, B M W буде створена на основі такого класу, як Car, а транспорт він буде створений на основі такого класу, як Truck. Ось таким от чином. Звісно, в нас тут ще є помилки, адже тепер ми при створенні об'єкту на основі класа Car або ж Truck, ми намагаємося туди передати певні значення, але в нас нема відповідних конструкторів у цих класах, тому і тут виникають помилки. Ну, з цим ми розберемося трохи пізніше, ми додамо оці всі необхідні конструктори, але зараз я вам хочу показати те, що вже через кожен з цих об'єктів ви можете посилатися до тих методів або ж до тих даних, які є в головному класі, в класі транспорт. І от, наприклад, я дуже швидко можу звернутися до getValues. Цього методу не існує в класі Car, але він існує в класі транспорт, і тому я спокійно можу до нього звернутися. Так само я можу звернутися і до будь-якого іншого методу чи будь-якої іншої характеристики з основного класу. Головне, щоб всі ці характеристики були з модифікатором доступу public. Адже якщо буде інший модифікатор доступу, то доступу якби до цих даних вже не буде через об'єкт. Але цей рядок коду він мені не потрібен, тому я його давайте видалю. І тепер я пропоную створити конструктори, за допомогою яких ми зможемо встановлювати всі дані відразу при створенні об'єкту. Спочатку давайте попрацюємо з класом Car.
Я взагалі пропоную скопіювати ці конструктори з основного класу, адже конструктори будуть дуже в нас схожими. Ну і ось копіюємо конструктор на чотири параметри, просто його сюди додаємо. І перейменуємо цей конструктор, він повинен називатися так само, як називається клас, тобто в моєму випадку він повинен називатися як Car. І тут нам насправді більше нічого не потрібно робити, адже в цьому конструкторі ми приймаємо певні значення, та ці всі значення ми передаємо в такий метод, як setValues. Ну і далі ми ще викликаємо такий метод, як getValues. Це все тут буде працювати коректно, адже всі ці методи вони реалізовані в головному класі, ну і тут ми їх спокійно можемо викликати. Тому більше я можу тут навіть нічого не дописувати. Якщо ми зайдемо в головний клас, ми побачимо, що тут у нас вже немає ніякої помилки. Тут вже все працює коректно. Тепер давайте поговоримо про другий наш клас, клас Truck. Для нього я також пропоную о, скопіювати оцей весь конструктор. І просто весь цей конструктор ми сюди ось таким чином з вами додамо. Тут, звісно, мені потрібно замінити назву. Ми міняємо назву на Truck. І тепер ми приймаємо певні значення, і ці значення я намагаюся встановити у якості значень для наших полів. І наразі ви бачите, що тут виникає помилка, це цілком логічно, адже всі ці поля, вони є закритими, ось ми це можемо побачити, і тому ми вже з класів спадкоємців не можемо звертатися до цих закритих полів. Звісно, ми можемо вказати тут модифікатор доступу як public, тоді ми вже спокійно зможемо звертатися до цих полів. Також ми можемо вказати модифікатор доступу як protected, і е, в такому випадку це поле воно буде, буде видним е, в цьому класі, а також в усіх класах е, спадкоємцях, тому тут ми також можемо звертатися до цього поля. Але поки що ми давайте краще все ж таки залишимо тут як private і спробуємо з вами зробити іншу невеличку маніпуляцію. Я просто хочу вказати те, що в цьому конструкторі ми оці певні значення будемо передавати в конструктор батьківського класу. Як це можна зробити? Взагалі, щоб нам звернутися до конкретного цього класу, в якому ми зараз працюємо, ми завжди прописуємо з вами this, але якщо ми хочемо звернутися до якби батьківського класу, до головного класу, то ми прописуємо з вами таку конструкцію, як super. І тут нам якраз таке і потрібно зробити. Тобто ми прописуємо super, далі відкриваємо такі круглі дужки, і тут ми вказуємо, вказуємо, які дані ми будемо передавати. Я буду передавати speed, weight, а також буду передавати колір автомобіля. Ну і більше, напевно, нічого тут я не буду робити. Всі ці рядки коду я спокійно можу тепер видалити, а також ми будемо з вами тут викликати getValues. І от більш логічним тут буде прописати не this, хоча this він також тут буде працювати коректно, але просто більш логічно буде прописати тут super. Таким чином ви точно вказуєте, що ви шукаєте оцей метод в головному класі.
А якщо ви this прописуєте, то просто цей метод він шукається в цьому класі, якщо він тут не знаходиться, він шукається в головному класі. А так ви відразу кажете, що шукати треба тільки в головному класі. Тому супер тут буде більш логічним моментом. Ну і що в нас тепер буде відбуватися? Тепер, коли ми будемо створювати оцей об'єкт Truck, ми будемо передавати туди три параметри. Ці три параметри вони тут приймаються і вони передаються за рахунок супер, передаються в головний клас, і вони будуть передаватися от сюди в конструктор, де у нас є три параметри. Тут всі ці дані вони встановлюються, також встановлюються координати. А тепер, коли ми з вами запустимо програму, ми побачимо, що все опрацьовано коректно. Ось в нас створюється об'єкт B M W, для нього ми встановлюємо дані, і ці ж дані вони виводяться на екран. Тут, до речі, варто відмітити те, що ви могли ці дані також передавати в головний клас за рахунок оцього методу super. Тобто можна було прописати тут просто super і передати отаким чином туди всі дані, а цей рядок коду тоді можна взагалі видалити. Ну, це вже на ваш розсуд, як хочете, тут можете так і так прописати, прописувати, те і те буде працювати коректно. Далі в нас два рази йде вивід інформації стосовно об'єкту Truck. Чому так відбувається? Справа в тому, що ось тут в нас є конструктор, тут в цьому конструкторі ми викликаємо конструктор головного класу. В головному класі ми тут встановлюємо дані, і далі ці дані вони виводяться на екран. А після цього в нас ще раз ці дані ось тут в нашому другому конструкторі також виводяться на екран. Ну, давайте ми це з вами виправимо. Наприклад, з головного класу я видалю цей рядок коду, і тепер, якщо я перезапущу програму, ви побачите, що лише один раз у вас буде виводитися інформація щодо об'єкта Truck. Ось дійсно так і е, відбулося. І ось дивіться, в класах-спадкоємцях ви можете звертатися до будь-яких значень головного класу через такі ключові слова, як this або ж super. Ну і далі ви можете звертатися до будь-яких методів або ж до будь-яких полів, які мають модифікатори доступу як public або ж protected. І от щодо protected, ми давайте з вами трохи ще детальніше поговоримо. Тобто protected ви цей модифікатор доступу можете прописувати до будь-якого поля або ж до будь-якого конструктора чи метода. Все це також буде цілком правильно і коректно працювати. І коли ви до будь-чого прописуєте модифікатор protected, це означає те, що певне поле або ж певний метод, він буде доступним лише в класі, де він був створений, а також у класах спадкоємцях. В інших місцях він вже не буде доступним. Тобто protected – це саме такий модифікатор, який зачасту використовують, коли в нас є спадкування класів. А тепер давайте уявимо, що нам необхідно додати якусь нову характеристику, яка буде потрібна лише для грузовиків. Оскільки я кажу, що вона потрібна лише для грузовиків, то логічно цю характеристику додати лише в клас Truck. Якби ця характеристика була потрібна для повністю всіх наших об'єктів, то ми могли б її додати в клас Транспорт. Але нам таке не потрібно, тому працюємо лише з класом Truck.
Тут в мене буде нова характеристика, вона буде з private модифікатором доступу. Це, ця характеристика буде йти з типом даних boolean, і вона буде називатися як isLoaded. Тобто ми будемо мати інформацію про те, чи завантажений в нас грузовик. І от що я хочу зробити. Я хочу зробити так, щоб ми оцю е, змінну, оце поле, щоб ми його встановлювали відразу при створенні об'єкту. Тому я ось тут просто вказую ще четвертий параметр. Цей четвертий параметр, він буде е, boolean, і він буде називатися як isLoaded. Тепер ми з вами будемо в цьому конструкторі робити наступне. Всі три, всі три параметри ми будемо передавати в е, головний наш клас, а з четвертим параметром ми будемо працювати пряміком ось тут. Тобто ми будемо звертатися до this is loaded, і далі ми будемо встановлювати те значення, яке, яке тут ми приймаємо. Тепер залишається лише одне, нам залишається зробити те, що ось тут ми з вами будемо передавати ще цей четвертий параметр і будемо вказувати або ж true, або false. І ви в цьому класі можете навіть додаткові якісь методи дописати. Наприклад, нехай в мене буде тут ще один метод, він нічого повертати не буде, він буде називатися як setLoaded. Тут я буду приймати один параметр, він буде називатися як isLoaded. І далі все, що я тут буду робити, так це те, що я буду в isLoaded буду встановлювати те, знач... те, те значення, яке ми тут приймаємо. Крім того, я, можливо, створю навіть ще один метод, він також нехай нічого не буде повертати, і він буде виписувати інформацію щодо того, чи завантажений в нас грузовик. Цей метод він буде називатися як getLoaded, нічого він приймати не буде. Тут ми будемо перевіряти з вами таку зміну, таке поле як isLoaded. Якщо це поле воно буде зі значенням true, то ми на екран будемо виводити щось на кшталт truck is loaded, наприклад, тут буде такий текст. А інакше ми з вами будемо на екран виводити інший текст, і це буде щось на кшталт truck is not loaded. І можна навіть ось так прописати, щоб ми точно бачили, що він не завантажений. І тепер ми можемо спокійно через наш об'єкт truck звернутися до, наприклад, метода getLoaded. Також тут я можу звернутися ще раз до методу setLoaded і вказати, наприклад, значення як false, і потім знову ж таки можу звернутися до truck і знову перевірити, а яке ж там встановлено значення. Якщо ж ми подивимося на об'єкт B M W, то ми, звісно, помітимо, що ніякого оцього setLoaded і тому подібних методів тут не існує. Тобто ми додали тепер характеристики, які потрібні лише для грузовиків, в лише той клас, який працює з цими грузовиками. І це, звісно, дуже зручно. Якби в нас не було такого формату, як спадкування, то всі ці методи потрібно було дописувати от сюди в основний клас, і тоді для всіх об'єктів, навіть для тих об'єктів, яким це не потрібно, ми б мали оці всі характеристики.
Якщо ж все це запустити, ми побачимо цілком логічну структуру. В нас буде йти інформація про те, що ось в нас е, грузовик він завантажений, потім ми його якби розвантажили, і ось іде вже інформація про те, що він розвантажений, він більше не завантажений. І в цілому це вся основна інформація, яку потрібно знати стосовно спадкування класів. Тут також ще варто відмітити те, що ви можете створювати ще якісь додаткові класи, і ці вже додаткові класи можуть навіть спадкувати у вас ті класи, які і так спадкують щось. Це буде цілком правильний підхід, так можна робити, це просто буде таке е, велике спадкування класів, можна його так назвати. Ну і на цьому наш урок підходить до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.